Я ненавиділа читати книги і взагалі не бажала їх читати і не ходила їх читати. В моменті зараз в моєму житті щось змінилося, і я зацікавилася книгами. Я шукала відповіді, чому я ненавиділа в дитинстві читати ці книги. Я познаходила багато цікавих інсайтів, чому так відбувалося в дитинстві, якісь попередні життя порозкривали мені знання, чому. І прийшов момент в моєму житті, що зараз вже в моєму ем, перебуванні тут і зараз, ось в цьому тілі, ось в цьому зовнішньому вигляді, я зацікавилась книгами і зацікавилася тим, щоб їх почитати, конкретні теми, які цікавлять. Я зацікавилася щось дізнатись про тих авторів, котрі пишуть, хто вони такі, як вони пишуть, чому вони пишуть, різні такі інсайти, які повідкривалися для мене. А ще таким суттєвим моментом рушійної такої сили, чому я стартувала читати книги, був момент, в якому я дізналася, що книга, котра зберігалася в моєму житлі випадково, тобто я не думала її зберігати, вона випадково лежала в шафці, і в якийсь момент хтось колись мені її вручив, я не збиралася її не читати, і в якийсь момент я вирішила її почитати, а тоді пройшло ще довго, багато років, довгий якийсь час, і в якийсь момент я спостерігаю, що моє життя суттєво змінилося, щось відбулося суттєве в моєму житті саме через цю книгу, котра зберігалася в поличці. І ось той момент для мене став рушійним для дії, тому щоб дізнатися, які конкретні знання прописані в тій книзі, змогли так суттєво коригувати моє життя, або ж, краще сказати, суттєво впливати. І тоді для мене повідкривалися знання, що усе, що є в моєму житті, в моєму просторі, в моєму житлі, воно проявляється в житті, і та книга теж. І тоді я вирішила почитати разом з Тіктоком, з аудиторією, котра приходила почитати разом зі мною ту книгу. І я її почитала. І я дізналася, що та книга, я її не читала перед тим прикладом, і та книга повідкривала для мене суттєві грандіозні знання через події в моєму житті.